Слава Україні, депутати Драгівської сільської ради. Маю до вас звернення. Сьогодні у нас двадцять четверте лютого, доволі трагічний день. Уже рік, як у нас іде війна із російським окупантом. Доволі трагічний день. А крім того, в понеділок двадцять першого лютого у нас був пам'ятний день, так само трагічний. Згадували, вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, які дев'ять років тому віддали своє життя за боротьбу, можна сказати, за незалежність нашої держави, за право бути повноцінною європейською демократичною державою. І зараз наші воїни віддають своє життя за нашу незалежність. І тому це було підставою для того, щоб жителі Драгівської сільської ради звернулися з пропозицією зробити подарунок для Драгівської сільської ради. Зараз у вас на екрані будівля Драгівської сільської ради, яка повинна, працівники якої повинні працювати на благо та в інтересах жителів Драгівської територіальної громади. Це стосується як сільського голови, заступника, секретаря, працівників Драгівської сільської ради, так і вас, депутатів. І це ніде не заборонено, а прямо передбачено Конституцією та законами, що органи місцевого самоврядування, Драгівська сільська рада працює на благо та в інтересах жителів громади. Але так склалася практика, що завжди, при, коли проходять вибори, всі кандидати на посаду голови сільської ради та всі кандидати на посаду депутатів багато обіцяють жителям Драгівської громади, обіцяють гори, доли, краще життя, але краще, на жаль, стає жити не, не жителям Драгівської громади, а тільки працівникам Драгівської громади. Нам всім відомо, що це будівля Драгівської сільської ради, але наші гості, гості нашого села, нашої громади не завжди можуть дізнатися, що це будівля Драгівської сільської ради. Вивіска зараз в сільській раді невелика, вона така незамітна над дверима, тому є пропозиція від драгівських жителів Драгівської громади зробити подарунок Драгівській сільській раді у формі такої вивіски, щоб було чітко видно, зрозуміло, що це приміщення Драгівської сільської ради буде розміщено так і буде виглядати так.
Але, крім такого подарунку, ще хоче, хочуть зробити подарунок у вигляді банеру, який буде нагадувати всім головам, майбутнім, теперішньому та майбутньому, всім депутатам теперішнім та майбутнім, так само працівникам теперішнім і майбутнім, що єдиним джерелом влади в Україні є ми, громадяни України. Єдиним джерелом влади в Драгівській територіальній громаді є ми, жителі Драгівської громади. Наші інтереси представляє Драгівська сільська рада, і Драгівська сільська рада працює на наше благо та в наших інтересах за рахунок сплачених нами податків. За неякісне виконання своїх обов'язків та неефективне використання сплачених жителями Драгівської громади податків, обране жителями Драгівської громади керівництво, сільський голова, секретар, заступник, депутати та працівники Драгівської сільської ради будуть звільнені, а за завдану шкоду будуть покарані. І такий подарунок хочуть зробити жителі Драгівської громади для Драгівської сільської ради, розмістити цей банер з таким написом в приміщенні Драгівської сільської ради, щоб це було нагадуванням для всіх теперішніх та майбутніх працівників, керівників, представників Драгівської територіальної громади, що за незалежність, за свободу е, українського народу віддається е, висока ціна. Ціна е, у сотні, а може й тисячі е, людських життів, життів героїв, невинних громадян нашої України. І дуже часто е, представники держави та інших органів влади, у тому числі, мені здається, навіть і нашої Драгівської територіальної громади, часто забувають про свої обов'язки і неефективно використовують, виконують свої обов'язки. І тому було б доцільно цей подарунок розмістити в приміщенні Драгівської сільської ради, ось в цьому місці, в вхідному коридорі, в фоє, де працівники всі будуть постійно мати на думці, що вони працюють не для свого збагачення, не для, для того, щоб отримувати заробітну плату, а для того, щоб показати результати, щоб розвивати Драгівську громаду. А буде все це виглядати ось таким чином. І пропонується цей банер розмістити двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року в понеділок. І буде він тут знаходитися в Драгівській сільській раді до того часу, допоки буде існувати Драгівська сільська рада.
Дозвіл на таке розміщення, я думаю, Драгівській, жителям Драгівської громади не потрібен. Все написано на цьому банері відповідно до закону, жодних прихованих погроз якихось або якихось закликів радикальних тут немає. Все написано відповідно до чинного законодавства. Це буде як стимулювання до кращої роботи, до проявлення вищих результатів своєї роботи. І нагадую, що дозвіл, я вважаю, для розміщення цього не потрібен, але якщо є у когось якісь заперечення, а заперечення можуть бути тільки у тих, які йдуть до влади красти, обманювати, працювати так, щоб отримувати тільки заробітну плату, а результати майже не показувати, ці будуть проти. І я б хотів почути тих, хто проти того, щоб ми розмістили два такі подарунки від жителів Драгівської територіальної громади у приміщенні Драгівської сільської ради. Перший подарунок – вивіска про Драгівську сільську раду, і другий подарунок – ось такий банер нагадування всім теперішнім і майбутнім працівникам Драгівської сільської ради про те, що вони там працюють завдяки жителям Драгівської громади і повинні працювати на благо та в інтересах громади і жителів Драгівської територіальної громади. Хочу, пропо- хочу чути пропозиції, чи є хтось проти такого розміщення. Якщо заперечень ні в кого не буде, то двадцять сьомого лютого в понеділок вранці розмістимо цей банер в приміщенні Драгівської сільської ради. Дякую всім за увагу.